Ми на привозі, молочний корпус. Сметанку запитаємо ціни, якраз дають попробувати. Тут Іринка працює. Ірочка, по чому сметанка сьогодні?
Сметанка 140, сепараторна.
А вершки є сливки?
Вершки 300 гривень.
300 і 140. Ось вершки.
Вершки, от є жиденька така сливочка.
Ага.
І є така густенька, вот.
Це густа сливка, вершки, дивіться.
Густенька, можна на масло, спасибо.
А я яку пробував?
Угу.
Ту?
Ви сметанку попробували.
Сметану ви пробували. А, ви сливочку пробували.
Да. А оце сметана, да?
А, сметану, це сливочка.
Не, сливки, сливки я буду кусок.
Вот сливочка. Це сливочка вже.
Она кисленькая, да?
Бачите, все можна попробувати.
Сметана з кислиночкою.
Можна з баночкою прийти, можна з кульочком.
Не, я хочу сладкое.
Чоловіка посладка.
Сладкое я только хочу.
Угу. Так.
Така сливочка геть сладка.
Масло є.
Сладкое?
Творожок.
103 за 100 гривень.
Такий, дивіться.
Свеженькая, но она сладкая.
Ой, жовтий-жовтий творог.
Свіженька це сладка.
Хорошо, хорошо, я объемся.
Іринка, а масло почем сьогодні?
Так, маселко 380.
380.
Творог почем, девушка?
І творог.
Творожочок 220, такий запечений, со сметанкою, такий 200, такий вот 240 з топленим молочком.
Угу.
Є 140,
Коричневий це то.
Емкость у вас, Ира.
ще є.
І 140 є.
140 середня жирність і 100, 160 середня жирність пічний.
А почему не жирний? 140 нежирний і 160 отакий пічний. А ви не відправляєте почтою?
Ні, не відправляю.
Ні, не до вас на привоз тільки приходить.
У мене дуже швидко тут все продається.
Она спортится почтой.
Да.
Угу. Тому приходьте на привоз, шукайте Іринку.
Сливочка, є в емкости, якщо що.
Так, ми на привозі. О, якраз я яйце хочу запитати ціну. Доброго дня. Які ціни на яйце сьогодні?
Доброго дня. Ціни на яйці по 70 гривень.
70 десяток.
Да, жовточки, домашні яйці, жовточки, оранжеві.
Це домашні, так? Да? Угу.
Ось є тут у нас бой, там десь збоку.
А, можна подивитися, який жовточок.
Да. Так що можете подивитися.
70. Угу. А у вас теж 70?
Ні, в мене 60. І з самого утра в мене по 60 гривень.
А, у вас 60. А тут 60.
Домашні яйці.
Угу.
По чому вони? Та ще й не беруть щось.
Ще й не беруть по 60, да? <laughs> Ой, блін. А творожок ваш почем?
Є 120, є 160.
Це обезжирений.
Це середній, а це жирний.
Жирний 160. Угу. Що у вас ще є? Це у вас сметана чи сливки? Сметанка по чому?
Сметанка 120-130 гривень.
А, 120, 130. В общем, ціни у всіх такі, дивлюся, різні. А вашу тут теж є, да?
Є сливка, є сметана.
Угу.
Сливка 280, сметана 120.
І оце сметанка, да?
Да, це сметанка.
120, ага. Боже, такі черпаки, як в мене вдома даже. Угу.
Це збирана сметанка, це сливка, густенька геть.
Угу. А це молочко чи що це?
Це молочко.
Угу. Яку ціну молочко сьогодні?
40 просимо, а як виходить?
40. І сироватку продаєте, да?
15 гривень, 10 гривень, як ви тут, да.
Хто як дасть, да? Угу. В общем, все есть на привозе, ребятки. Приходите.
А по чому творог ваш? 160, 120.
Скільки всього продається? Це що, желе чи це сирне щось?
Запіканок скільки? А це що таке? Желе, бите стекло. О, тут скільки? Пів кіло, да?
Точно.
А яка ціна його? Оце 100 гривень, да? О, дивіться, 100 гривень баночка. А запіканочки почем?
Не, я знаю, что она не работает.
70 гривень штучка.
Но она иногда приезжает.
І такі ось є ізюм, курага, вишня.
Тільки в гості, а работать нет.
Скажете ей, что Женя, подружка Крикун, умерла.
Ой, блинчики є.
Да?
Да, она знает.
А блинчики почем?
Мы
180.
180 кілограм, да? А скільки на кіло приблизно йде?
35 штук.
35 штук блинчиків. Хто не хоче заморачуватися вдома, можна прийти купити. Так, і це у вас сметанка, да? Почем вона?
120.
120. Угу. Це вже на переході, як в м'ясний виходити на ту сторону. Тут знаходиться Доброму. Доброго дня вам.
Добрий день.
А ну розказуйте, які у вас пельменьки є. Так, і в мене питали ціни на пельмені.
Тільки що отримали.
А де ціни на пельмені їм показати? Бо люди питають, щоб ціни.
Тільки отримали товар.
Угу.
Дуже багато що отримали.
Ось ціни. І ось ціни, дивіться, щоб ви зразу знали, що в них по чому. Можна зупинити і подивитися. О, сьогодні, да, багатенько у вас зранку, вихідний, правильно, треба продавати.
Отримали. Да. У нас є свининка, свининка телятина, свининка курятина, три м'яса, курятина.
Так, а три м'яса – це свинина, телятина і курочка, да?
Так, есть судака пельмени, да, рыбні.
Рибні навіть є, да? Угу.
Есть курячі чисто, есть курочка телятина, есть просто телячі.
Просто телятина. Ой, а це добрі якісь ще.
Да. Добрі есть у нас, так.
І просто свининка, да? Боже, шикарний асортимент, дивіться.
І просто свининка, да. Есть свининка курочка.
А, ще ж ці такі різнокольорові, патріотичні колись були.
Так.
Є вони?
Забрали сейчас.
А он.
О,
Є патріотичні, да. Я ж пам'ятаю, що у вас були вони. Боже, вони такі красиві вообще, такі вкусні. Курочка я дуже люблю.
да. Є хінкалі, дуже, дуже смачні, соковиті.
Угу. Так, ну і по вареничках. Вареники вже у вас теж асортимент шикарнючий просто, ребятка.
Дуже великий асортимент, да.
Да. І картопля, і вишня, і капуста, і сир, і печінка. Що тут тільки немає? Тут у дівчат є все.
І м'ясо.
Вареники з м'ясом?
Так.
Реально, а не було ж раніше. Чи були?
Були.
Були? А що це я їх не бачила?
Були, ну не, вони появились не сильно давно.
Так, ще млинці.
Солоденькі є млинці.
Так, ой, млинці.
Ой, млинці. Ох. Є млинці з курочкою, є говядина, свининка,
Угу.
А це що?
Есть солодкі, есть сыр.
І солодкі з сиром. Тому, ребятки, є сирнички, дивіться, все для вас приготовили.
Так.
Зраночку вони багато сюди завозять. У них два холодильничка.
А чебуреки эти получили.
Два холодильничка, дивіться, котлетки різні є, голубчики є. Котлета по-київськи дуже смачні, 35 чи 30 гривень виходить одна котлета по-київськи, щоб ви знали. Так, супчик я варила, ви вже бачили. Є фрикадельки, просто тефтельки, є сирні палички. Та тут у дівчат є все. Альонка ж хазяйка відправляє на опт від 10 кілограм, да? Який номер телефону?
Да.
063 697 58 22. Доброму, ребятки, приходьте. Замовляйте від 10 кілограм, по Одесі можна замовити. Приходьте. Ось молочні ряди, щоб ви знали. Ми на привозі. Молочний корпус. Хочу знати ціни, ну дивлюся, всі зайняті, всі працюють. Видно, що вихідні, і всі приїхали на привоз по сало, по солонінку таку, дивіться. З часничком є.
150.
Там заказики дивлюся.
Солонинку, да?
Любочка, приветик.
Добрий день. Яка красота у нас.
Боже, яка красота.
Солоніна з часничком 320 гривень за кілограм.
320.
Да.
Угу. Так, тут співають. Тому, ребятки, приходьте на привоз. Хватить спать, приходьте. І з другої сторони покажу вам. Це таке сало, дивіться, продається. Ось такий подчерьовочок, домашня колбаска.
Какой канал?
Так, тут ось таке одіяло продається. А по чому сало ваше?
70.
Скільки? 70?
70 тоненькі.
70 гривень. Дивіться, тоненьке.
Тільки мене не знімайте, саме знімайте.
70 гривень. Ого, це ціни. А ви кажете, на привозі все дорого. Ось, дивіться, які тут смаколики продаються. 70 гривень сало. Аж сама засміялась продавчиня. Так що дивіться, це такі столи, все є. І на цю сторону. Ну, вже і цю сторону вам покажу. Два столи у нас, дивіться. М'ясо, колбас, сало. Всі викладають свою продукцію. Показують, дивіться. Скільки сала, скільки м'яса, різне. Дивіться. По чому таке?
250.
Десь, а таке?
Таке 220.
220 і 250. А, це солоніна, да?
Це солений почерьовок, просто сіль. Солоніна оце йде в бочці в маринаді.
А, ця маринована. А це просто солене?
А це просто солоне, просто сіль.
Скільки ще раз? 200.
250.
А таке 200, 220.
220.
Угу. Так, теж тут колбаски покажу.
Буде.
Колбаски дуже великі, вибір.
Та-да, я знаю. Бачите, як гарно повикладали. Все є. Це що за сало? Це сало чи це солоніна ваше?
Это почеревочек соленый, это сало.
Сало внизу, да?
Генеральское, с прослойкой мяса.
Ого, дивіться, я такої не бачила на привозі. А яка ціна його?
Это 280 за килограмм.
280 кілограмчик.
На соломочке шкурочка вышмалена.
Угу. В общем, це ваше, да?
Да, все мое.
Солонінка ваша. Угу. Ці купати. Купати в яку ціну?
Купаты 350 гривен за килограмм. Свиноговяжий, куричий, свиный.
А, даже різних этих, да? Різне м'яско.
Да.
Угу. В общем, дивіться, показуємо, які тут смаколики. Рулетики.
Рулетики 350 гривен за килограмм.
Боже, клас.
Биточки
Ага. А це почем?
350 гривен за килограмм.
А колбаска?
Колбаска 350 за килограмм.
О, коротше, дивіться, магазин все по 350.
Чистый свиной балычок, свиноговяжья.
<laughs> Да, все по 350.
Ну все, есть и другие цены.
Так, Альона, ви відправляєте Україною?
Да.
Який номерочок?
067 714 42 60.
Альона, да?
Алена.
Так, ну вже покажу, що тут у вас. Ці колбаски, сировялені, а де сировялені ваші?
Все вот это мое.
Вот это ваше, да?
Филейки, биточки, вот это все колбасы.
І колбаски, це все ваше, да? Сировялені. Угу. Так все.
Сальтисончики, бастурма.
А, бастурма ваша, да? А по чому вона?
Бастурма 650 гривен за килограмм, говяжья, конская 700 гривен за килограмм.
А де конська? Вот это крайня?
Да, вот так вот крайняя.
Це конина, да?
Да, слоечка сыровяленая.
В общем, у вас есть дівчат, Яна, Ліза, дикопчені курочки, колбаска дуже смачна.
Есть поменьше. Есть еще поменьше. 221, 220.
220 гривень, дивіться, така курочка буде.
Еще поменьше.
Але дивіться, ви можете вибирати. Можна і на 170 взяти, а можна і на 250.
Это половинка с грудинкой. Это половинка с грудинкой.
Смотря, який у вас бюджет. Можна пів курочки взяти.
Такая половинка 239.
Там з цим буде, з філешкою. Є і така курочка, теж 200 гривень кілограм, люба у них, дивіться.
Давайте ее.
Так що так, приходьте на привоз. Покажу вам ще колбасу, у них дуже класна колбаса. Дивлюся, її, до речі, купують.
Спасибо вам. Всего доброго.
Ось.
Приходите.
З курагою, з вишенькою і з чорносливом. Це свининка, а це тут індюшка і курочка, вроде би, дивіться, світленьке таке м'яско. Це індюшка, да?
Да. Там идет 70% индюшки и 30% курицы.
300 гривень. А, індюшка з курочкою. А ця, а з вишнею?
Так же самое.
А, то ж так же, да?
Это ты с чем даешь?
Так, вон вибирають колбаску.
Ой.
Ціла колбаска беруть. Так, ця 300 гривень, да, ти казала?
Да.
А ця?
Это 450 гривен.
Угу.
Вон дівчата купують таку колбаску. Це можна замовити за номером телефону. Яночка, який номер телефону?
097 098 50 03. Лиза.
Що ви так багато колбаси берете? <laughs> Ще всю колбасу продасте.
Продаем. Ну?
Ого, дві колбаски. Кіло 800. Кіло 800, це скільки виходить? Десь 400, 400 з чим-то гривень, дві колбаски. Овочні ряди. Мандаринка, дивіться, по 60, 75, 60. О, 60 гривень, це, я думаю, взагалі недорого. Лимони 35 кілограм, навіть по 50 є мандаринка. Горіх грецький. Це що, 50 гривень баночка? Вже почищеного 50 гривень? О, класно. 50 гривень, дивіться. І удобно, і корисно. Так, а тут 75 і 50 мандарин солодкий. А хурма по чому ваша? Чи це не хурма? Як вона називається?
Це хурма.
Це хурма? 100 гривень кілограм. Ну, гарно така, дивіться. Плюс яблучка продають. По 40 гривень яблучка. В общем, такі ціни сьогодні у нас на привозі. Фруктів дуже багато. В основному фрукта, дивіться, яка гарна. О, дивіться, скільки. Хто любить таке, різних сортів, дивіться. І ряба якась, і чорна, і коричнева, і чисто біленька така. Ой, гарна вітринка така тут. Правда, без цін. І зелень. Все в одному місці, дивіться. Чорна редька, біла. Зеленушка така є. Так. Авокадо 50. А, розрізали, показують. 50 гривень штучка. Так, і тут ці танцюристи та співаки. Тут Іночка працює, будете знати. Тоже гарне все таке, дивіться. А так, дивіться, кілограм 200 гривень горіхів почищених. А там 50 гривень баночка була.
Кому яйца?
Почем яйця?
По 70 гривен.
Так, яйцо 70.
Свежайшие. Домашние. Два десятка по 65 там.
Угу. Дякую, дякую. Так, чесночок, дивіться, такий. Ці віночки продають. Так, а я хочу запитати, тут десь мої дівчатка зелень продають. Ось. По 10 гривень. Тут все по 10? А, ні. Так, ось дівчатка, красоточки сидять. Приветик. В яку ціну сьогодні зеленушка ваша?
Приветик. 10, 15, 25, лучок 10.
По 10 що?
Лучок, укроп и петрушечка.
И петрушечка, рукола.
Рукола 25, кинза 20.
20.
Есть укропа 15, шпинатик 20, салатик 15.
Шпинатик. И салатик 15. У девочек тут на привозі.
Заходите к нам в гости.
Да, все свіженьке, гарненьке.
Застойна.
Так, доброго дня. Показуйте ці покривала, бо мені пишуть, які у вас є кольори. А я ж не знаю, які у вас кольори. Вони у вас висять, а ви їх не показуєте.
Да-да-да.
Люди хочуть знати, це стягане покривало, одіяло, да?
Цього не да. Да-да-да.
Ось це в голубому, дивіться. Що тут у нас? Роза чи що тут? Я не бачу.
Да. Троянда. О.
А, дві трояндочки. Ось такі, дивіться.
Да, вот.
Які розміри їх?
2 на 2,30.
Так, це стягане, ось дивіться, яке.
Да.
Ой, яке воно приємне.
Чудово.
Ціна скільки? 1600.
1600. Да.
1600. А ну ще показуйте, які є. Так.
Залишилось, кому повезет.
Воно в одному, по одній штуці, да?
Це вже одно залишилось.
Одна штука, дивіться, таке є.
Да.
В бежевому кольорі. Угу. Так, голубеньке таке, синеньке, дивіться, цвіточки. Це все стягане ж ви показуєте, да?
Да, цього не да.
Угу. Яка ще їх ширина, довжина?
2 на 2,30.
Угу.
1600 гривень.
Ну і ще таке голубеньке поки. Дивіться, їх тут одна-дві штучки, їх дуже мало вже залишилося.
Да, це теж одна залишилась.
А, і це одна залишилась. Це ж оця ландиші, чи що це?
Да. Да, лаванда.
Лаванда. Ой. Так, Надійка, як можна замовити? Кажіть номер.
По номеру телефону 097 34 61 847.
Або на Привоз приходьте.
Да.
Або дивіться, в них на сторінки, вони все показують, які в них пледики залишилися, що в них є. Он там острів, торговий центр «Острів». Ну і отакі пледи по 1100 гривень. А, вони ще з візерунком.
Да.
Однотоночка, дивіться, які з візеруночком такі ніжні-ніжні листочки такі є, да?
Да.
І ціна 1000, 1100 однотоночка.
1100.
А кольори є якісь ще?
Да. Кольори і світло-сірі ще є, ще залишились вот.
Чи тільки... Ой, ще дивіться, який красивий теж. Угу. Їх теж у вас небагато?
Тоже небагато, да.
Теж небагато. А ще питали якесь сіре, чи ви вже розібрали? Сіреньке ми показували, пам'ятаєте? А які ще є, крім того сірого?
Простині, вмісто покривала, під ним не жарко нічого, да.
Це льон. Льон покривало.
Двохсторонній він. Одна сторона світленька.
Ага. А там з мішками, да? Це навіть можна в дитячу.
Да.
Дивіться, яке воно гарне, сірого кольору. Шикарне. А ще які такі є? Це льняні, льон. Оце Фіолетове, да, чи ні? Чи це не воно?
Це фіолетова є, і у нас ще є полуторочки теж такі.
А то великі, да, були, Надь?
Це великі, да. Дуже їх багато.
Це великі, а є полуторки. Так, це теж льон?
Вот, да. Це в полуторках різні кольори є.
Це полуторка.
Вони є і бордові, ну всі в квіточку.
А ціна?
Ціна 800 гривень.
Таке 800, да?
Да, 800.
О, вообще. А ще які кольори? В общем, у вас є трошки що вибрати, да?
Є, да, є багато дуже.
В них там, дивіться, в заначці є всього. Бачите, вони так потрошку витягують, витягують. О, а це вже дуже велике таке, да?
Це велике, да.
Це велике 2 на 2,30, дивіться, двостороннє воно таке.
2 на 2,30, да.
Це по чому 1000?
1300.
1300. Це ще фіолетовий який в котиках класний. Рожевий якийсь. Ось, да, це називається? В общем, в них тут в загашнику дуже багато. Приходьте до них, вибирайте. Хто шукає чисто біле, білосніжне, як сніг, покривальце таке є, дивіться, є у Надійки і Вівана. А де Ваня, я не бачу? Ваня, ви що заховались? Так, Надюш, розкажи за нього, що це таке за покривальце?
Стегана хебешечка.
Стьогане?
Да.
А як понять, що воно стьогане? Воно ось прошите таке, да?
Все, да, все прошито, меленько прошивочка. Можно вместо покрывалка, вместо простеньки.
Ну, це чисто біле, білосніжне таке, да?
Чисто, да, белоснежно.
І ціна яка тоді його?
800 гривень полуторка і євро розмір 1400
1400 євро, да?
гривень, да.
Біленьке. А є і інші кольори, да? А, ось голубеньке є.
Есть інші, є серії, да.
А де подивитися? З тої сторони?
Да.
Ось, дивіться, сіреньке, розове, ізумруд, голубеньке і біленьке. Ну, біле дуже красиве. Можна замовити, який номер телефону?
097 34 61 847. Надія.
Все, дякую.